Привіт! Сьогодні ми зануримося у світ, який є всередині кожного, але який неможливо побачити. Це наш внутрішній світ емоцій та почуттів. Ну що ж, давайте розбиратися в цьому разом. Буває таке відчуття, що всередині все-все перемішалося, і ніби сумно, і трохи страшно, і хочеться злитися, і все це одночасно. Знайома така каша з почуттів? Якщо так, то це абсолютно нормально. І знаєте що? Це справді нормально. Усі, абсолютно всі люди, навіть дорослі, час від часу відчувають таку плутанину. А вміння розібратися в ній – це дуже важливий навик, якого ми сьогодні спробуємо навчитися. Отже, почнімо з самого початку. Що ж це, власне, таке емоції? І що це за сигнали, які ми постійно отримуємо зсередини? Емоції – це, по суті, наша миттєва реакція на те, що відбувається навколо. Ну, наприклад, коли хтось дарує подарунок, з'являється радість, а коли хтось забирає іграшку без дозволу – злість. Це ніби наш внутрішній компас, який реагує на світ. Можна уявити, що емоції – це як палітра фарб у художника. Є яскраві, теплі, приємні кольори, а є темніші, холодніші, іноді важкі. Але всі вони без винятку потрібні, щоб картина нашого життя була повною і насиченою. А тепер давайте влаштуємо невелику екскурсію нашим внутрішнім світом. Пройдемося по основних почуттях, щоб навчитися краще їх розпізнавати. Почнемо, звісно, з радості. Це те саме тепле відчуття, коли хочеться широко посміхатися, коли все здається легким. Радість приходить, коли щось класно виходить, коли хвалять або коли поруч улюблені друзі. І знаєте, що найкраще в радості? Нею обов'язково треба ділитися. А буває і сум, коли на душі ніби хмаринки і хочеться просто побути в тиші або поплакати. Він може прийти, коли щось не вдалося, або коли сумуєш за кимось. І ось тут дуже важлива річ. Плакати – це не соромно. Сльози допомагають нашому серцю звільнитися від тягаря. О, а це злість. Дуже сильна, гаряча енергія, схожа на справжній вулкан, що от-от вибухне. Усе може дратувати, хочеться тупнути ногою або кричати. Це почуття з'являється, коли щось йде не так, як ми хочемо, або коли хтось порушує наші кордони. Відчувати злість можна, це важливий сигнал. Але ось те, як ми її виражаємо, це вже наша відповідальність. Можна глибоко подихати, можна сильно-сильно стиснути кулаки, можна просто сказати «я злюся». Але є чітке стоп. Не можна робити боляче іншим ні словами, ні діями.
Страх – це коли серце починає калатати, а в животі ніби метелики, тільки не дуже приємні. Але страх – це не ворог. Насправді це наш давній охоронець. Так наш мозок каже: увага, можлива небезпека, щоб нас захистити. Головне – не залишатися зі страхом сам на сам, а розповісти про нього комусь. А ось сором – це коли щоки червоніють і хочеться провалитися крізь землю. Зазвичай він приходить, коли здається, що зроблено якусь помилку. І тут є одна надважлива думка: помиляються абсолютно всі. Це просто частина життя. А якщо хтось сміється з чужої помилки, це проблема не того, хто помилився, а того, хто сміється.
Гаразд, ми роздивилися окремі кольори нашої палітри. А тепер давайте повернемося до тієї каші, з якої ми почали. Як же в ній навести лад?
Найперший і, мабуть, найголовніший крок – це просто зупинитися на хвилинку. Зробити паузу і поставити собі одне просте, але дуже глибоке питання. А що я зараз відчуваю? Що відбувається всередині?
Коли вдається дати почуттю ім'я, мені зараз сумно або я злюся, воно ніби перестає бути таким великим і незрозумілим. Воно стає просто емоцією, з якою вже можна щось робити. Назвати почуття – це перший крок до того, щоб узяти його під контроль.
І коли емоцію названо, виникає логічне питання «і що далі?». Тож перейдімо до практичних інструментів, які можуть допомогти.
Ось 5 простих, але, повірте, дуже дієвих помічників. Перше – дихання. Глибокий вдих носом і повільний видих ротом – це магія для нервової системи. Друге – рух. Навіть просто пройтися по кімнаті. Третє – слова. Сказати собі «це мене, я впораюся». Четверте – малювання. Виплеснути свою емоцію на папір. І п'яте, найважливіше – розмова. Поділитися тим, що на душі, з тим, кому довіряєш.
І тепер, коли ми вже так багато знаємо про наш внутрішній світ, час зробити найголовніший висновок. Давайте це закарбуємо. Усі емоції важливі. Кожна людина має повне право відчувати все, що відчуває. Головне правило – не робити боляче іншим через свої почуття. Називати емоції – це корисно, а просити про допомогу, коли важко – це не слабкість, а навпаки, велика сміливість.
Цю думку варто пам'ятати завжди. Сильна людина – це не та, яка ніколи не сумує чи не боїться. Сильна людина – це та, яка може чесно сказати «мені зараз важко» і попросити про підтримку.
Тож пам'ятайте, кожен колір вашої душі, кожна емоція має значення. Саме вони роблять нас живими і справжніми. Дякую за увагу!